Всім доброго вечора. Ну, коротше, я дурний як ступа і вирішив зробити таку от річ. Зараз трішки стульчик поправлю. То у мене тут такий стульчик. Коротше, от дивіться, мгновенний набор. 1174 гривни. Ну, понятно, я його купувати не буду. Я не наскільки 1174 ділимо на 39. Це середній курс. 30 доларів. 9 синіх камнів, один золотий, 4 фіолетових і 2 червоних отаких от. Ну, представте, що я його купив. Зараз я звук прикрию, а то я не міг спочатку прикрити, поки воно ж іщезло. У мене є він сохранений. Так. Там 9. У нас є якийсь улучшений призив. Ну от. А, це лише на ці. Ну, хрен з ним. Давайте от відкриємо для початку 9 отаких камней. Ну, нафіга я не знаю. Тобто, просто по приколу. А далі ми подивимось. Ну, это типа я купив його. Один. Це от, наприклад, ви купили, витратили десь приблизно 30 доларів, 2. І рішили відкрити. Ну, це так от. 3. 4. 9. 5. Вже сота. 6. 7.
8. І 9. Це шанс Х2. Ми відкрили 9 камней. Ми відкриваємо один золотий. Один. 17 драха. Так, 4 фіолетових. Если випаде Лего, я застрелюсь тут. Що в мене тут інтернет? А, ні, є. Так. Один. Ой, красавец мужчина. Д, Д, два. Два. В рот мені ноги. Т, 3. І Ч, 4. Епік. І той кастрирований. І я їх не солю. Мені пофігу. Тут варіанти дебільні. Щоб ви, ну, тобто, ви думаєте, є різниця 0,5 і 1%? Ні. Відкриваємо два камня. Один. Так, сіньку, раз. Прикинь. Ну. І два камні. Це так, щоб срать не хотілося, вирішив відкрити. Ну, тобто, от представте, ви купили за хренову тучу грошей червоний камінь, і випада отаке мудачество. Ну, от ладно, ще якийсь ссаний епік, хрен би з ним. Ну, випада отаке мудачество. Тобто ви хочете сказати, що я з отакого таке саме мудачество не відкрию? Пларіум, може, закрийте проект? Або дайте гравцям послідній камінь відкрию на закуску і все. Або дайте гравцям реальні шанси на камені. У мене вже половина знайомих покидала гру. Дауни ви долбані розраби. Дауни. Да, це сказав я. Я це сказав. От вам відкриття. Напишіть Сподобалось вам таке відкриття? Це просто я так, от нічого делать. Ну, от вилізло, от, ну, от як ви вважаєте, оце коштує 30 доларів. 30 доларів. Ні, я нічого не хочу сказати поганого за рейд, але, наприклад, в кораблях, он, ну, щоб ви не казали, це тільки дві в мене, он, дві этих п'ятизіркових, ще дві. Ой, одна там шестизіркова, по-моєму. Ну, одна точно є. Ну, і от ви, ось, дивіться, от, ось, що ми отримали. Оцю каліку, красавця, соту драху, 99-го Аотара і 101-шу Арміну. Ну, надіюсь, синьку вам показувати оцю не треба, да? Ну, тут, в смислі, ось вони всі красавці, ровни як на подбор, з ними дядько Чорномор. Ось. Ось, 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 ось. І в тому числі ми оцього хрена з бугра ми отримали з червоного каменю. Плари, ви уху давно ели? Дебільна ігра. І я не удивлюсь, я ще удивляюсь, як я тут сижу. Мене тут тримає лише те, що клан, компанія все-таки неохота якось кидати. От не знаю чому. От чесно, не знаю. Ну от я вам показав, от ви купили за 30 доларів. Ну, така фігня, малята. Ну, якщо понравився вам таке нежданне відкриття, напишіть, поставте вподобайку, що ви думаєте про це. Якщо не важко. Ну, отак от вам все класно, да? Ну, то есть 30 доларів. Так от, так кажу, в кораблях 30 доларів, не 30, 60 доларів десь. Ну, може, трішки більше, 64 чи 65, коштує топовий донатний корабль. Топовий. В танках, ну, я думаю, ну, за 30. Ні. Ну, 4. Ні, кстати, за 30 доларів ви купите преміум танк. Хай його пізніше пофіксять в чомусь тихенько, як вони люблять це World of Tank. Але Ну, ви от дивитесь на танк і ви його купуєте. А я, наприклад, ну це так образно, я дивлюсь, наприклад, на, де вони там, не знаю, ну неважно, орк, по-моєму, да, вона. Я дивлюсь от на оцю тьолку, відкриваю червоний камінь, червоний, я хочу оцю тьолку. Ну, це так, наприклад. А мені прибігає, щоб не шукати там. Ой, то він в этих, то вже склероз. А мені прибігає оця херабора з червоного каменю. Я в чомусь не правий? Якщо я в чомусь не правий, ви виправте мене, будь ласка. Ну, на цьому все. Всім вам здоров'я, щастя, миру та добра. Пока.